Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами переглядаємо повну колекцію Kinder Joy Super Mario дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, заключна колекція в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, і ми її починаємо. Нам допомагає наш кіндеріно в бейсболці, а також ми вже на столі з вами бачимо Маріо. Маріо в класичному його образі, в синіх, в синьому комбінезоні, коричневі чоботи, червона сорочка і червоний кашкет. Ну, звісно ж, куди ж без фірмових вусів. Фірмові вуси, блакитні очі, а також білі перчатки. Отже, Маріо наш уже з нами. Наступний герой у нас Луїджі. Луїджі, брат Маріо, також приймає участь в грі. У нього синій комбінезон, коричневі черевики, білі перчатки, але кашкет і сорочка зеленого кольору. І, звісно ж, на кашкеті літера Л Луїджі. Ці два герої у нас повторюються, але в образі вогняних. Вогняні Маріо і Луїджі. Різниця лише в кольорах. В принципі, фігурки однакові, але кольори різні. Додається білий кашкетик, біла сорочка, а ось комбінезони стали кольоровими – зелений і червоний. І куди ж без нашого Йоші? Йоші у нас також представлено в двох кольорах. Жовтий і класичний зелений. Вони у нас в черевичках коричневих і зеленого кольору. На спинці має виступи на голові, як у дракона, але панцир, як у черепашки. Жовтий доволі рідкісний персонаж. Ще з е, примітного у нас є рибопташки. Рибопташки жовтого і червоного кольору. Як на мене, червона доволі рідкісна, жовта попадається частіше. Вони прикольні, милі рибопташечки. До них є мотузочок, але я не люблю їх начіпляти. Якщо його можливо не чіпляти, то я так і роблю. Ось такі пташечки. Також, окрім кольору, вони нічим не відрізняються. Наш грибочок Гумба. Дуже схожий він на какашечку, але ні, це грибочок. Грибочок у нас з крильцями і доволі рідка іграшка. Попадається дуже нечасто, тож, якщо вам попадеться, тримайте її міцно, щоб не загубити. Ось така у нас зла гумба.
Також доволі рідкісний персонаж цієї серії – це зірочка. Зірочка, просто п'ятиконечна зірочка, два ока має і більше нічого. Вона, до речі, не розбирається. І пластик такий трішечки гумовий, тому звук у неї не дуже чіткий. Але є ось така у нас зірочка. Далі, далі вже пішли всі додаточки. Мій найулюбленіший додаток – це парочка грибочків, які слугують підставкою для фото. Сюди в щілинку ми вставляємо фото, і воно слугує нам підставкою на столі. Зелений попадається часто, червоний не так і часто. Хотілося б частіше. Хотілося б, щоб вони були зеркальні. Щоб отак поставити. Можна навіть даже на одне фото поставити оби, обидва тримача, щоб вони були зеркальними, тоді було б набагато красивіше. Ну, це моя особиста думка. Маємо ще ось такий у нас знак питання з секретиками. Тут ми залишаємо свій секретик, закриваємо і можемо десь його підвісити як брелочок. Ну, функціонал не дуже, але наш знак питання фірмовий для Маріо впізнається з першого погляду. Ось такий брелок. Далі у нас є маркери. Маркери також є в зеленому і червоному виконанні. Червоний, як завжди, рідкісний. Чогось ця колекція зеленого багато, а червоного зовсім мало. Нічим вони не, одрі... не відрізняються, окрім кольору. Отже, ось такі. Навіть зелений має літерацію А, але тут не позначена літера, тут просто ві к'ю триста дев'яносто на обох маркерах. Отже, такі маркери для різноманіття. Ще ми маємо гачечки, знов ж таки, з грибочками червоного та зеленого кольору. Ось такі у нас гачечки. Це у нас липка частинка, її можна десь приліпити і, ну, що на цей гачок можна повісити. Ну, фотографію повісити або олівчик покласти. І не більше, бо липка частинка з часом буде відлипати, тому також е, літерація у нас ві к'ю триста дев'яносто три і має літера, літеру A зелений. В принципі, так, зелений трошки частіше зустрічається, але червоний також. Прикраси на олівчик. Куди ж без них? Яка серія Маріо без прикрас на олівчик? І у нас їх цілих чотири штуки. Це наша принцеса, це у нас прикраса на олівчик. Маріо також на олівчик. Ось такий. Луїджі.
І наш Йоші. Йоші на олівчик. Ось так він буде на олівчику виглядати. Чому принцесу не зробили якось в інакшому вигляді, чесно кажучи, для мене трошки запитання. Одна з головних героїнь гри, але немає свого брелоку. Дуже дивно. Хоча так, вона тільки в самому кінці гри у нас зустрічається, але, як не крути, вона головна героїня. Вся ця сага Маріо заради неї. Маємо також два грибочки Pop-It в такому виконанні. Зелений трошки матовий, червоний більш глянцевий, вони відкриваються, і тут маємо Pop-It. Більше нічого, ніяких наклейок немає, тільки мотузок. Ну і зелений такий самий, також без наклейок, без нічого, просто відкриваємо, граємо, зачиняємо і підвішуємо десь як брелочок. Ось такі гриби. Ще маємо два брелочки, але в іншому вигляді. Ось такий квіточка наша кусюча і наш грибочок. Грибочок-хлопчик. Ось в такому вигляді вони. Ця штучка у нас крутиться, але я не знаю, вона може виламатися за пів секунди, якщо так добре дьорнути цей брелок. Тому як брелок, ну, я би не стала вішати. Хоча, якщо у вас їх мільйон, тоді можна змінювати кожен тиждень. Такі брелоки. Звісно, куди ж без прищіпок. Маємо три різні прищіпки. Ось такий колюченький. Кальмаропривид, як я його назвала. Ну і просто у нас такий привид зубасенький. Вони слугують як закладочки до нотатника або там книжки якось. Багато в них не зачепиш, але є як хоч якийсь функціонал. І останні у нас це два брелоки з наклейкою і Pop-It. Ну, як на мене, взагалі, це не іграшка, це щось таке. І також було б добре, якщо вони були б зеркально в один в одного кидалися цим вогнем. Ну, маємо вогняного Маріо, що кидає вогняний шар. І Боузера, який відповідає. Ось така у нас колекція. Ось така велика колекція з тридцяти іграшок ледь вмістилася на нашому столі. Всі іграшки зібрано, колекція закрита. тридцять іграшок, серед них лише шість – це фігурки. Також є класні додатки, це рибки і зірочка, а також гумба. Фломастери червоний, всі просто втомилися шукати. А також інші рідкісні додатки. Ось такі іграшки у фінальній колекції сезону двадцять чотири двадцять п'ять нам подарував Кіндер. А я дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допоможе просувати україномовний канал. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.